Вітаю, панове! Сьогодні поговоримо з вами про aliexpress, а точніше про доставку, а ще точніше про швидкість доставки з Китаю. Вона вразила, от реально. Давайте ми подивимося на ось це замовлення. Я замовив шість таких штучок для того, щоб доставка була безкоштовною, тому що якщо вибираєш два, три, п'ять, шість, шість в моєму випадку вже просить плату за доставку, ну, відповідно, ось такий вам лайфхак. Замовляєте по одній штучці, вони також відправляють шість штучок в один пакет одним номером, тобто зекономити на доставці. А зекономити на доставці – це завжди приємно. Тому що дивіться, ось це все діло, один лот коштує один бакс, так, десять штучок, і відповідно, якщо ми вибираємо вже дві, коштує дев'яносто дев'ять центів, три, ну, тобто, якщо вибрати шість, то, ну, ви бачите, три долари хочуть за доставку, тобто половину вартості товару хочуть за доставку. Ну, відповідно, мене це не влаштовує. Подивимося, як цей товар проявить себе у своєму, у, у моєму маленькому виробництві крафтовому, так би мовити. Але дивіться, шостого вересня я замовив цей товар, і якщо подивитися трек ордер, так, подивимося, коли він був відправлений і коли він був доставлений. Відправлений він був восьмого, тобто через два дні, ну і відповідно доїхав він до мене вчора, сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня, тобто двадцять восьмого вересня він доїхав. Тобто реально в дорозі він був двадцять днів з Китаю до України, до мене додому, до мене в руки. Тобто вчора подзвонили, сказали, приїжджайте, забирайте. Приїхав, забрав з Укрпошти, буває новою поштою. Ну, я думаю, якщо ви замовляєте з Китаю, ви знаєте, що до чого. Давайте ще подивимося на ще один товар. Так, цей мені ці ю ес бі-порти, ю ес бі роз'єми прийшли мені за двадцять днів, а ось ця стрічка, знову ж таки, для крафтового виробництва свого. Колись я покажу все це діло, можливо, комусь буде цікаво, з чим я зустрівся, з чим я стикнувся, які проблеми є у виробництві. Отже, якщо ми подивимося, двадцять сьомого серпня я зробив замовлення, сьомого вересня мені його відправили, я писав продавцеві, якого біса, він каже, немає в наявності, я замовив, все буде. І, грубо кажучи, через десять днів, от в останній, в останній момент він мені його відправив. Ну, нічого страшного. сьомого вересня продавець мені все це діло відправив, і двадцять другого вересня мені це доїхало, тобто за п'ятнадцять днів. Ну, це я рахую доволі таки чудовим результатом, зважаючи на те, що до війни, до того, як кляті москалі напали, а зараз вони вигрібають пізділеїв, вибачте мене за слово, але це так і є, то доставка з Китаю займала, ну, хоча б місяць, це було мінімально. Місяць-півтора, можливо, навіть і два. А зараз, будь ласка, півмісяця, тобто п'ятнадцять днів, це доволі таки чудово. Стосовно якості товару, Китай є Китай, тобто китаєць вам завжди може відправити якусь фігню. До прикладу, ось ця стрічка для виробництва зазвичай має йти з металом. Він мені відправив без металу. В принципі, я не знайшов ніде, щоб це все діло писало, що має бути з металом. У нього в описі можна відкрити спор, ну, але тим не менш, зазвичай вони йдуть з металом. І от вам перший косяк. З цими гірляндами, якщо подивитися далі, у мене знову ж таки був ще один, ще одне замовлення з цими гірляндами, побільше на сто сорок один долар. Отже, китаєць відправив мені майже все, що треба, він навіть Я попросив його кинути мені навіть додаткові контролери, він мені кинув додаткові контролери, але гірлянда не така. Тобто гірлянда статична, а контролери роблять її не статичною. Але для контролерів треба спеціальну гірлянду. Він просто взяв, припаяв купу гірлянд статичної до контролера. Ну і відповідно воно ніби грає так, так, режими то нібито є, але вони не такі. Ну і відповідно я з ним переписувався, переписувався, зробив ще одне замовлення, і він обіцяв мені, що відправить ще шістсот метрів цієї гірлянди. Ну, подивимося, я сумніваюся, але з дня на день воно має прийти. До речі, давайте подивимося, коли воно ще прийде. шостого я замовив, він також тягнув до останнього, відправив аж чотирнадцятого, і ось воно. Сьогодні двадцять дев'яте, вчора він вийшов. Тобто днями воно має бути у мене. Ну і подивимося, що він мені там навідправляв. Отже, панове, на цьому, напевно, все. Донатьте зе ес у. Слава Україні!